Діти, подивіться, яка гарна рослина. Це калина, калинонька. Так лагідно її називають у народі. Калина – це кущ, тому що у неї немає стовбура, а тільки багато тоненьких гілочок, що ростуть з землі. Калину в нашому краї шанують з прадавніх часів. І це не даремно, адже цей кущ милує нас у будь-яку пору року. Зимою калина стоїть засніжена, а червоні ягоди на ній горять, немов пурпурний вогонь. Навесні калина вкривається пишно білим цвітом і виглядає, як наречена у весільній сукні. Влітку на ній співає свої чудові пісні соловейко. В осінню пору калина також дуже красива, листя в неї різнобарвне і ягоди яскраво червоні, мов кров. Часто калину порівнюють із вродливою дівчиною, що одягла нове намисто. Як ви думаєте, чому? Мабуть, тому, що калинові ягідки дуже схожі на намистинки. Шанують калину не лише за її вроду, а й за цілющі властивості її плодів, червоних кругленьких ягід. Вони стають у нагоді тому, хто застудився, у кого кашель. Можна їсти калинові ягідки й просто. Зараз вони кисло-горькуваті, а ось коли їх добре переморозить мороз, калина стає смачнішою. Особливо корисна калина товчена з медом. Всередині багатьох ягідок є кісточка, кругла, як у вишні, чи пласка, як у абрикоси чи сливи. А ось у калини кісточка схожа на маленьке серденько. Ось калина над рікою віти стелить по воді. Хто це щедрою рукою їй намистечко надів? Червонясте, променисте, розцвітає, як вогні. Дай хоч трішечки намиста, калинонька, і мені. Калина – це кущ чи дерево?
Калина – це кущ. Чи корисні ягідки калини? Так, ягідки калини цілющі та корисні. Що ягідки калини допомагають вилікувати? Ягідки калини допомагають при застуді. На що схожа кісточка калини? На маленьке серденько. До побачення, малята! До нової зустрічі!